Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про зимові свята. Тож давайте пригадаємо, які зимові свята ми з вами знаємо. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Так, наш народ здавна відзначав Різдво та Новий рік з великим розмахом. Співали, танцювали та вбиралися у різні костюми. Ці традиції збереглися і до наших днів. Колядки, щедрівки та посівалки – це назви наших обрядових традиційних пісень, приурочених до зимових свят. На Різдво колядники збиралися колядувати, співали колядки. Пригадайте, які колядки ми з вами знаємо? Так, молодці. А у переддень Нового року це свято Маланки. Збираються діти щедрувати, одягаються у костюми, і це нагадує театральну виставу. Давайте і ми з вами вивчимо щедрівку. Послухайте спочатку. Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині дружній вашій сміх катився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру. А тепер я буду промовляти, а ви повторюйте. Щедрий вечір, добрий вечір. Щире добре свято. Щоб було у вас в родині діточок багато. Щоб були усі здорові, сповнені рум'янку. Щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка. Щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру. Молодці! Я пропоную вам вивчити цю щедрівку та й пощедрувати напередодні Нового року. А щоб було цікавіше, пропоную вам з батьками зробити маски. А зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!